Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У басейні Сумського державного університету пройшов чемпіонат Сумщини з плавання, який є відбірковим на чемпіонат України. У заході взяли участь майже сто тридцять спортсменів. Це вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Суми та області, Центру водних видів спорту університету та обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю «Інваспорт».
У нас традиційно проводиться чемпіонат перед чемпіонатом України. У нас уже через декілька місяців е, е, буде чемпіонат України з плавання по юнакам і по юніорам, та також по молоді. Е, Вікові групи у, на наших змаганнях дві тисячі восьмий рік та старші, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий та молодші, а також приймають участь інваспорт, дітки з обмеженими фізичними можливостями. Так як е, працюють лише два басейни на даний момент е, Сумського державного університету, е, е, тому е, в общем, ми займаємося всі в Сумах зараз, майже всі, так, не мають можливості займатися там поки що в Шостці, в Путивлі. Е, Тому е, команди на даний момент у нас е, КДЮСШ «Динамо» виступають, КДЮСШ номер один, Ф С Т «Динамо», е, також Центр водних видів спорту Сумського державного університету та дитяча юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю «Інваспорт». Тобто ми готуємось, тренера плідно працюють, е, у нас все виходить, е, розвиваємося.
Запливи відбувалися на дистанціях п'ятдесят, сто і двісті метрів різними стилями. На даний момент у Сумській області займаються два майстри спорту та більше десяти кандидатів у майстри спорту. Одна спортсменка фактично входить до складу збірної України з плавання, три кандидата на вступ до збірної і один у резерві. Загалом усі плавці Сумщини показали чудові результати.
Сьогодні я проплив сто метрів вільним стилем. Е, Показником, ну, можна сказати, задоволений, але міг е, виступити краще, тому що м, там свої є нюанси, тому що трошки там, ну, перехвилювався і трішки неправильно виконав по- поворот, а так нормально. Звик уже змагатися із е, з фізично здоровими сап- е, людьми, тому що е, мені подобається те, що мене тренер не, не, е, ну, не, зас- не тільки веде на інваспорт, а м, дає змогу мені почувствувати себе, е, поконкурувати із фізично здоровими. Це теж дуже корисно для мене, це щоб я мав розуміння, як е, е, проводяться змагання у людей е, ну, фізичних здорових. Е, Я займаюся плаванням професійно.
Е, Тому що це мені з дитинства подобається. І крім е, плавання, тому що е, із-за того, що у мене деякі є проблеми з здоров'ям, станом здоров'я, мені е, лікарі приписали займатися оздоровчим плаванням. Я зрозумів, що я маю легкість у воді, рухи ніг, е, ру- рук і почав так не, не задумчиво ходити на тренування по- ну, по пару раз на тиждень, там два-три рази.
Ви чемпіон, правильно?
Чемпіон України е, на- на дистанціях двісті метрів комплексним стилем, п'ятдесят метрів вільним стилем, п'ятдесят метрів батерфляй.
Я займалася плаванням чотири роки.
Сьогодні вже плавала?
Так, але ще я буду комплексом пливти.
Угу. А яким стилем плавання ти займаєшся?
Ну, вольний стиль і батерфляй.
Я займаюся плаванням вже десь восьмий рік. Приймала участь на змаганнях деяких чемпіонатів України. Получається, наша область. От, і сьогодні теж приймаю участь. Сьогодні вже плавала сто метрів вільний стиль. В принципі, я задоволена своїм результатом. Ще в мене зараз буде сто метрів спина, і я думаю, пропливу я добре.
Я зараз тільки проплив сто кроль, а мені ще сто спина. сто кролем я проплив, ну, думаю, нормально. Три секунди не хватило до третього зрослого. Для мене вони дуже цікаві, тому що це, по-перше, був чемпіонат, і ну, це було цікаво, як там плавати,
Угу.
і як там все буде. А в змаганнях дві тисячі двадцятого на річці двадцять п'ять метрів. І я там був перший.
Угу.
Це я перший раз в житті був першим.
Мені дванадцять років, я займаюся плаванням вже майже три роки. Сьогодні улучшила свій результат. У мене було сорок один сорок два, а зараз тридцять дев'ять секунд. Я була на змаганнях з інваспорту. Це моє натхнення та мені дуже допомагають тренера.
Друзів тут багато?
Так, друзів у мене дуже багато і дуже гарні друзі.
Представники обласної влади запевняють, спорт – це пріоритетний напрямок їх роботи, тож докладають максимум зусиль, аби у наших спортсменів, навіть попри війну, була можливість тренуватись та підкорювати нові вершини.
В місті Суми обов'язково має бути працюючий басейн, в який зможуть ходити городяни, займатися спортсменами, займатися так само люди з інвалідністю. Ми виділили з обласного бюджету триста п'ятдесят тисяч гривень на поточний ремонт, на ремонт криші, ремонт приміщень. Він сьогодні вже зроблений, і ви бачили, скільки Людей займаються спортом на цих змаганнях. Більше ста двадцяти дітей прийшли. Це спортсмени, це спортсмени інваспорту. Насправді для цього часу це величезна цифра. Ми вважаємо, що іншого вибору в нас просто немає. Ми маємо підтримувати водні види спорту, і в Сумах обов'язково має працювати басейн.
Змагання будь-якого рівня – це завжди рух вперед, перевірка власних сил, обмін досвідом і нові знайомства. Дякуємо нашим спортсменам, що у такий надскладний для України час ви знаходите у собі сили тренуватися, боротися та перемагати.